Би міг тут починати розповідати, плямкати губками. Мі-мі-мі, бу-бу-бу, фу-фу-фу, не все так однозначно, розумієте, треба все розглядати в широкому масштабі, не треба звужчувати, не все так однозначно, мі-мі-мі, ми маленькі овечки, нас ніхто не пасе, нумо роздивлятися ширше і глибше, еге-ге, еге-ге. І ви б мені сказали: Боже, чоловіче, ти трахаєшся в душу. Ну, ти, який ти патріот України, який ти націоналіст, який ти воїн України? Ти грьобаний духотрах. Пішов геть, ми тебе вимикаємо, відписуємося, яке розповсюдження, які ресурси. Кому ти оце лайно ліпиш на лоба? Все, іди за оцима всіма Арестовичами, ховайся по якихось там не знати де, стогни там з-під диванів. От, і коли ми тут переможемо, повернешся сюди, будеш